Всім привіт! З вами Віталій Волочай. І разом із Суспільне Спорт я розповідатиму вам про головні події Олімпійських ігор у Токіо. Наша мета – викласти всі ключові перемоги, поразки і рекорди за триста секунд. Тож починаємо! Сьогодні ми урочисто відкриваємо нашу мапу. Україна здобула дебютну медаль Олімпіади. Наша дзюдоїстка Дар'я Білодід виборола бронзу у перший же змагальний день після церемонії відкриття Олімпійських ігор. Українка мала непогані шанси на потрапляння до фіналу, але у півфіналі зустрілася зі своєю принциповою опоненткою та господаркою змагань Фуною Тонакі. Українська та японська спортсменки вже двічі боролись одна проти одної за золото чемпіонатів світу. І тоді перемога залишалась за Білодід. У цілому статистика була на користь Дар'ї чотири один. Протягом олімпійської сутички суперниці дійшли до додаткового часу, де Тонакі вдалося виконати утримання і забрати путівку до фіналу. У протистоянні за бронзу було видно, яка заплакана українка після поразки від Тонакі. Але, на щастя, а це не вплинуло на переможний результат у зустрічі з ізраїльтянкою Широю Рішоні. Дар'я здобула звитягу іпоном і принесла Україні першу та таку жадану нагороду. Дуже близьким до олімпійської медалі був і наш Павло Коростильов. У фіналі зі стрільби з пістолета на дистанції десять метрів він ішов певний час другим. У перестрілці, у перестрілці серед чотирьох фіналістів українець схибив і з другої позиції опустився на четверту, залишившись без медалі.
What medal? What medal? I'm
Реабілітуватися за прикре четверте місце Коростильов зможе першого серпня. Він також змагатиметься в стрільбі з пістолета з двадцяти п'яти метрів.
Because a forty-four Magnum has quite a kick.
Іншим українцям не вдалося подолати стартовий етап змагань. Фехтувальниця Олена Кривицька, тенісистка Даяна Ястремська, боксер Микола Буценко зупинилися у першому раунді.
Нічого сказати, чесно.
Ну, які зараз в тебе відчуття?
Та.
Деякі ж спортсмени взагалі не пройшли кваліфікацію в інших дисциплінах. Але сподіваюся, що чорна смуга мине і збірна України здобуде ще не одну медаль. Перший день Олімпіади у Токіо став дійсно азійський у прямому значенні цього слова.
Mostly Asian.
Перше золото ігор у кульовій стрільбі виборола китаянка Чінь Янг, а трішки пізніше, після того самого фіналу імені Коростильова, над стрільбищем лунав гімн Ірану на честь Джавада Форугі. Одночасно з цим на Токіо Інтернешнл форумі була розіграна перша медаль у важкій атлетиці. Друге золото для Китая виборола Жіху Хоу. Срібло і бронза залишились теж в Азії, в активі Індії та Індонезії. Але і це не все, тому що сьогодні перші медалі також розіграли лучники. Ну, ви і так знаєте, хто там взяв золото в міксті. Правильно? Господарі Олімпіади планували сьогодні завоювати два золота на татамі Ніппон Будокану, але Тонакі втомилась у півфіналі проти Білодід і здобула лише срібло. А от Наохіса Такато перше золото господарям таки подарував. Найхайповішою подією сьогоднішнього дня стала шосейна велогонка у чоловіків. І найхайповішою вона була не тільки тому, що її коментував найсором'язливіший коментатор України, а тому, що ця гонка дійсно зібрала сотні тисяч людей вздовж дороги з Токіо до гори Фудзі і закінчилась феєричною перемогою еквадорця Річарда Карапаса. А ще на цій події побували наші в Токіо.
Нехай за моєю спиною досі не видно гори Фудзі, за якою я сюди приїхав, але я знайшов щось значно більше. Я знайшов олімпійські емоції, ті, яких, ті, які я пронесу з собою через усі два тижні в Токіо.
Деякі велогонщики так довго їхали, що буквально пролетіли повз п'єдестал пошани. Вже завтра наші лучниці змагатимуться проти О К Р. Георгій Зантарая вийде на татамі, а Еліна Світоліна проведе свій перший матч в одиночному розряді на токійських кортах. Одразу троє українських спаж... Одразу троє українських спажистів... Спажистів. Та ну що зі мною не так, а? Спажистів! Їсти хочу чи що? Одразу троє українських шпаж... Шпажистів, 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 шпажистів. Шпага, шпага. Одразу троє українських спажистів. Та ні, це слово, вибачте. Спажистів, спажистів. Одразу троє українських спажистів змагатимуться за медалі і ще багато іншого. Тож обов'язково дивіться трансляції на Суспільне Спорт і ЮА Перший. Вболівайте за наших. Завтра о сьомій нуль нуль жіноча велогонка. Я буду коментувати. Шпажистів, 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 шпажистів.